Зараз ми з Ромою будемо грати в гру, де Рома буде відповідати мені <laughs> фразами з книжки, а я буду своїми фразами відповідати. І так, ну запитай мене, де ми будемо.
Де ми будемо?
<laughs> Де ми будемо, звісно. А давайте ми на співбесіді.
На співбесіді.
Тук-тук.
Міс Марпл нудьгувала за молоддю.
Вибачте, ви до мене звертаєтесь?
За сусіднім столом сиділи канонік Прескот.
Ви знаєте, там дійсно щось траплялось в той аудиторії. Там дійсно вони сиділи. Я хочу працювати у вашій компанії.
Принесіть каву і стільці.
Зараз зробимо. Зараз, зараз. Ось одна стульчик і інший. А, кава, кава. Вибачте. Я купив.
Кивком голови висловила свою цілковиту згоду.
Ви приймаєте мене на роботу. Дякую вам. Я буду самим гарним слюсарем во всій вашій компанії.
Люди мінялися місцями.
Ну, так, якось так дивно ви себе поводитесь. Слухайте, а можна я звільнусь? Я вже не хочу працювати в вашій компанії слюсарем.
Саме збиралася запитати у вас про це.
Так, я дуже радий, що ви погодитесь зі мною. Звільніть мене, будь ласка, я не хочу працювати у вас.
Схоже, таке примушення здалося мені кумедним.
Ха-ха-ха-ха-ха! Мені теж ваша компанія здається дуже кумедною. Ви то бігаєте, то стільці приносите, то мене звільняєте.
Саме так.
Я можу йти?
Замислилась над цією фразою.
Давайте ви поки помислите, а я піду, напевно, попрацюю. Раз я залишаюсь в цій компанії.
Вперше він з'явився тут, я думаю, із своєю першою дружиною.